Завтра ти одружуєшся.
Так.
Коли востаннє вдягали ось такий костюм?
Мабуть, на випускний.
Ти спортсмен.
Alexander Boldyrev.
Мастер спорту, спорт виховав мене.
Війну ти саме так її уявляв?
Я не знав, яка війна. Просто прямий приліт в бліндаж. Я бачив, але такого не бачив. Нащо ви прийшли і вбили?
Кохання і війна – це речі сумісні, виходить.
А, а що не сумісні? Чому я пішов на війну? Це любов.
Сьогодні у нас дуже незвичний формат інтерв'ю. Він буде про війну з військовослужбовцем, але і про кохання. Так сталося, що ми зараз знаходимося в будинку чоловічого одягу в самому центрі столиці. Він називається «Інтпошив». І от власники цього будинку вирішили зробити приємне нашим військовослужбовцям і подарувати їм дванадцять костюмів. Це саме тим чоловікам, які цього року одружуються. Мені пощастило виграти один із таких лотів, і я вирішила подарувати весільний костюм своєму товаришу. Його звати Олександр Болдирєв. Він насправді майстер спорту з аеробної гімнастики, але зараз він на війні, і от, власне, він вирішив одружитися. Сьогодні ви почуєте розмову про те, що мотивує наших захисників на такі сміливі вчинки, як одруження в такі складні часи. Ну і, звісно, я дуже хочу, щоб ви додивилися цю розмову до кінця, бо ви обов'язково побачите таке перевтілення, як військовослужбовець знімає військову форму і вдягає красивий, просто красивенний костюм. Саш, коли востаннє вдягали от загалом ось такий костюм?
Мабуть, на випускний в університеті.
Коли це було?
дві тисячі одинадцятий рік.
Ого. А наречена вже має сукню?
Так, да, але вона не показувала мені.
М-м. І костюм вона теж не бачила.
Ні, не бачила костюм. Але ми разом вибирали тканину. Ну, мені було дуже приємно, що вона пішла зі мною, ну, і допомагала мені. Бо мене відпустили на пару днів, я такий приїхав.
Ви приїхали в Київ, ви зайшли в прекрасний будинок одягу, просто прекрасний. Ви зайшли в військовій формі. Які відчуття?
Ну, відчуття дивні, що ти, ну, це інший світ. Дуже таке приємне відчуття свободи, звичайного, нормального людського життя, яке має бути. Але такий великий контраст все одно. І ти трохи не знаєш, як себе поводити, бо ти вже, в принципі, звик, ну, на війні, а тут різко раз, і ти в іншому світі.
Мене звати Болдирєв Олександр. Я викладач фізичної культури за освітою. А я мастер спорту, був у збірній України по з аеробної гімнастики. Виступав на багатьох змаганнях і міжнародних, і приймав участь в Олімпійських іграх. Я пам'ятаю Майдан, коли був, щось таке було, ну, було страшне, незрозуміло щось. Але я був далекий від того, бо жив, ну, в селі майже. І я не розумів, що воно таке.
Угу.
А це як переїхав у Київ, то подорослішав, почав більше розбиратися. Харків, ну, вважається російсько, російськомовним містом. Ну і Люботин так само.
Угу.
Харківська область, дуже близько до Харкова. Всі розмовляють російською мовою досі. Або суржик. Ось, розмовляв так само російською мовою, вважав, що це абсолютно нормально, і що я звик, і чому я не можу розмовляти російською мовою. На жаль, я так думав. І думав, що я, виступаючи на змаганнях, і так багато країні себе присвятив, себе віддав, відстоював честь країни. Да? І думав, чому я не можу, я ж вільна людина, я можу обирати мову, на якою я розмовляю.
Угу.
Але потім вже було інакше.
We have Ukraine.
Daria Gavrylyuk, Alexander Boldyrev, Maxim Bubin, Volodymyr Doroshenko.
They call themselves the Guardians of the Galaxy.
Почнемо говорити про повномасштабне вторгнення. Воно починається, вторгнення маю на увазі, ти перебуваєш у Києві, і які твої плани?
Так, я прокинувся зранку, кум подзвонив, каже, що почалась війна, треба щось робити. У мене було всередині, що я маю щось робити, треба йти і захищати батьківщину. Ну, особливо Київ, тому що наразі Київ був мій дім, в Україну вторглися війська, не можна сидіти і нічого не робити.
Угу. Але ж ти не маєш досвіду на той час, ти спортсмен.
А, так, але ж спорт виховав мене. І Якісь труднощі мене не лякали, а був страх, так, невідомість. Але ж це так само присутнє в спорті, на тих же самих змаганнях. Тому для мене, ну, я вважаю, що мій організм, ну, адекватно справлявся з, ну, з цим стресом. Я розумів, що треба йти і робити. Якщо ти не вмієш, не знаєш, то ти навчишся. А я вважаю, що я навчаюся дуже швидко.
Чому свобода? Були ж різні підрозділи, куди ти міг піти, чому обрав свободу?
Я вважаю, що це найкращі люди, які перші пішли за своїм бажанням, яким нічого не потрібно було, ні грошей. Неважливо було, ми, ми не думали там про найкрутішу снарягу, найкрутішу зброю. Нам аби дали якусь зброю і вперед йти робити свою справу. Я був аполітичний. Я не, не ліз, на жаль. Я зараз розумію, що це було неправильно, бо треба, доросла людина має розуміти і бути в темі, в принципі, всього, що е, твориться в країні в твоїй. Я не розбирався там в якихось партіях. Е,
Угу.
да, в принципі, я не слідкував за якимись політичними там двіжухами. Не робив цього. Зараз розумію, що це була помилка, велика помилка. І зараз би я обов'язково приймав би участь в Майдані.
Ти побачив війну, ти саме так її уявляв?
В принципі, війну. Я не знав, яка війна. Тому для мене було це абсолютно новим. Війна, ну, першочергово, вона дуже жорстока. Війна – це завжди втрати. Я не розумів, чому людська цивілізація постійно воює. Багатьох втратив, на жаль. Перший для мене удар був най... один з найпотужніших – це коли ми втратили дуже молодого воїна, його позивний Сем. Мене, на жаль, не було тоді на тій ротації. І це прям, ну, підкосило перший раз. А я пішов до психолога, пройшов курс з психологом. Допомогла людина розібратися, поскладати все там по поличкам у себе в голові, всередині. Я прийняв рішення повертатися на війну. І на літній ротації я був головним сержантом взводу. У мене були мої воїни, яких я навчав, як, ну, як батько був для них. І на першому заході втратив я дуже молодого воїна, дуже молодого. У нього була жінка вагітна.
То була страшна смерть. А росіяни, вони дуже щільно нас утюжили снарядами з усіх типів озброєння, міномети, ствольна артилерія. Все, що було, все то, все то й летіло.
Угу.
І дійшло до того, що, в принципі, залишилися тільки остови, і там будівель, і укриття, як погреба. І був просто прямий приліт в бліндаж. Дуже страшна смерть була. Я бачив, але такого не бачив. Оці людські муки молодого чоловіка. Людина сирота, але так любив життя. Все життя попереду. І тут, ну, на що ви прийшли і вбили?
Як боротися зі страхом на війні? Чи відчуваєш? Ну, хлопці кажуть всі, що відчувають страх.
Не боїться смерті, мабуть, дурна людина або людина, з якою щось там не в порядку. Ну, з точки зору, ну, психологічного точки зору. Страх – це абсолютно адекватна, нормальна реакція для організму. Але тут або ти справляєшся зі страхом, або ні. І, ну, є різні реакції людини на страх, і вони є нормальними реакціями. Хтось, хтось контролює, когось цей страх мобілізує, навпаки, у когось ступор. Для мене, на щастя, страх мене мобілізує. І ти як, ну, включаєшся. Ти включаєшся і починаєш працювати.
Угу.
Але також ти маєш мати певну базу знань, ти маєш знати, що робити. Бо коли ти робиш це на адреналіні, в страху, ти робиш це автоматично. Це як, ну, м'язова пам'ять.
Як спорт допомагає тобі на війні? І чи ти займаєшся там спортом?
Спорт дуже сильно допоміг мені. Ну і допомагає по, ну, на сьогоднішній день. Багато років я себе вкладав. І це ж абсолютно я не думав, що буде війна, і що якось мені там треба готуватися там до війни, що це мені там допоможе. Я про це не думав і не знав.
Угу.
Що дає спорт? По-перше, це, ну, завжди боротьба, і ти свій організм загартовуєш. Організм загартовується. Ти стаєш витривалішим, сильнішим. Ну, тим паче, що у мене гімнастика була як е, дуже гарна база спортивної гімнастики. Я вважаю, що, ну, в спортивній гімнастиці, та я впевнений, що там працюють всі групи м'язів.
Угу.
Е, і ти ж розвиваєшся не, не тільки от, як фізично, Стаєш сильнішим, а ще ж твій характер стає, ну, у тебе з'являється певний стержень такий.
Угу.
І це допомагає справлятися, до речі, зі стресовими ситуаціями. Ти більш мобільний, навчаєшся дуже швидко. От я вважаю, що я дуже швидко навчаюся. Є певні нюанси, але <laughs> я вважаю саме так. Чому допомагає? Тому що, ну, от, наприклад, фіз... фізична витривалість. Зараз така війна, якщо ти воїн-позиціонник, знаходишся на позиції, першочергово це потрібні дуже міцні ноги, спина, тому що дуже багато ваги потрібно носити, і Б К, і воду, їжу, той же дизель там на генераторі. Дуже багато ваги приходиться з собою тягати. І це ще ж не, не треба забувати про твою снарягу, бронежилет, каска, автомат, там десять-дванадцять магазинів, гранати, гранатомет на тебе якийсь начеплять.
Угу.
Ваги нормально. І, звісно, чим ти сильніший і витриваліший, тим тобі легше, бо потрібно бігати. Ти ж не будеш, ну, <laughs> під час бою ходити, ти не будеш. Тобі треба пригинатися, повзти, вставати, бігти, знов лягати. Ну, спробуйте на себе начепити там тридцять кілограм, пробігти і разів десять впасти і встати. Це дуже важко.
Угу.
А ще треба ж ну, розуміти, що ти робиш, куди тобі треба бігти. Це дуже складно. І саме спорт е, дуже сильно допомагає. Я всім раджу займатися спортом, е, раджу качати ноги і качати спину, а не тільки біцепси і трицепси. Тому що саме ноги – це те, що нас носить. Чим міцніше ти, тим тобі легше буде на війні.
Додивіться цю розмову до кінця, і ви побачите, в якому костюмі військовослужбовець піде на своє власне весілля. Завтра ти одружуєшся.
Так.
А де ти знаходив час на війні, на те, щоб, ну, думати про це, будувати якісь плани, та й загалом, там, не знаю, листуватися з твоєю нареченою? Ну, тобто кохання і війна – це речі сумісні, виходить?
Мабуть, сумісні. А, а що не сумісні? Ти розумієш, що може бути все, що завгодно. Але ж треба жити. До речі, от саме під час війни ти розумієш цінність життя. І Ти розумієш, що потрібно жити саме зараз, не відкладати на потім свої бажання. Це треба робити зараз. Ти, ти становишся також більш сміливішим навіть, ну, там, в стосунках.
Mm. То якби не війна, то ти не одружився, чи що?
Та ні, я був вже одружений.
А, вже був. То це вдруге.
Да. Це вдруге, так.
Угу.
Коли, от, да, ти питаєш, коли?
Угу.
А я відповідаю, що завжди, кожен день. Це допомагає, до речі. Одна із причин, до речі, чому я почав, ну, пішов на війну, це любов. Точніше, якщо ти любиш, то ти будеш захищати.
Mm.
І це ж стосується не тільки кохання до, до дівчини, це ж любов до батьків, до друзів, до батьківщини. Це все любов. І вона, ну, вона рухає. Я намагаюся писати свої кохання кожен день, ну, коли я там.
Угу.
Не то, що кожен день, а от як тільки в мене з'являється можливість, я одразу їй пишу.
Угу. А вона тут?
І, ну, і дзвоню. Так, так. А літня ротація була складна в тому плані, що я був в піхоті, і зі мною не було зв'язку. Тобто я вийшов і там на два тижні я пропав.
Угу.
Зі мною нема зв'язку. Мені, щоб прийти до інтернету, потрібно було кілометр пройтися. Там така зона, що і ти йдеш, там одна дорога, і ти йдеш, знаєш, що саме ця дорога, тут мін нема, але в, в, тобі в спину дивляться, можна казати, да, пі***.
Можна.
Ти не знаєш, коли прилетить. Не знаєш, дрон зараз прилетить тобі, не прилетить, міна, ракета, ще щось. Бо дуже рясно було. <laughs> І ти, ну, прям біжиш до того інтернету. І це така от рулетка була. Ну, ти не знаєш, що зараз прилетить, не прилетить. Але ти біжиш і хочеш дійти до того Wi-Fi, щоб написати свої кохання.
Mm.
Це я не перебільшую. Ти реально ризикуєш життям <laughs> на позиції просидіти безпечніше, тому що ти вирив там собі, там в тебе укриття і там безпечніше. Та якщо ти не підеш, <laughs> то там ти точно виживеш.
Mm. Ну так.
<laughs> А пройтись тією дорогою, то важкувастенько. Ризик, але, але ж я люблю. Тому, тому і біжиш. І біг.
А знаєш, що зараз на війні дуже багато насправді розлучень. І в мене є знайомі, які розлучаються і не витримують. Ну, це немає цього зв'язку між цивільним, цивільною, так, дівчиною і військовим.
Знаю. І, і не хочеться, щоб когось одного образити.
Чому так? Mm.
Я б е, спробую, ну, коротенько, з двох сторін, да, пояснити.
Угу.
Е, чому чоловіки, які воюють, кидають е, ну, там, своїх коханих, наречених? Е, можливо, хтось хоче оберегти. Можливо, ну, там, розуміють, що я вже там не той. Або е, щось інше знаходять. Але от, от саме, незважаючи на те, що я знаходжуся в середовищі чоловіків в більшості, я не, ну, не розумію, і дуже мало саме зі сторони чоловіків, дуже мало було таких випадків, щоб хтось, та навіть не можу привести приклад, щоб хтось саме з чоловіків закінчував відносини там, з дружиною чи з дівчиною, яка знаходиться, ну, в безпечних місцях.
Угу.
З жіночої точки зору, ну, це, ну, людські такі відносини, людська така натура. Ну, наприклад, там жінка поїхала за кордон, е, і тут перед нею якісь там двері відчиняються нові, якісь можливості, вона там когось зустріла. Е, ну, а, а що їй каже серце чи совість, я не знаю.
Угу.
Але ж, ну, ми вільні люди теж. Довга розлука. А люди міняються. Як і в хорошу сторону, так і в погану міняють. Я впевнений.
Ну, глобально все одно винна Російська Федерація. Ж розлуки і всі ці, і війна, і все це горе, це ж все через них.
Вони винні. Я вважаю, вони винні. Але я також знаю, є сім'ї, які, ну, тримаються досі. І коли є можливість, завжди воїн, чоловік, таких я знаю, одразу їдуть на зустріч або за кордон, або дружина приїжджає за кордон.
Ну так.
І Нічого їх не може втримати від цього.
Ну, я сподіваюся, що і ти не змінишся після одруження. Так само будеш в разі чого бігти, щоб подзвонити тепер вже дружині своїй.
Так, так я вже змінився.
Як?
Ну, я вважаю, що і жінка моя вважає, що моя наречена, е, що в кращу сторону змінився. Ну, бо війна змінює. По-іншому починаєш дивитися на речі. Е, і інші цінності з'являються.
Скажи, хвилюєшся, чесно, хвилюєшся перед весіллям?
Та не зрозуміло. Начебто щось трошки є.
Ну, які відчуття?
От, ну, от саме ці підготовчі рухи, вони були такі. Дуже сильно переживали. А зараз якось, я сьогодні питаю, та й мама моя питала сьогодні, як ви там переживаєте? Я кажу, та ні, ну все готово. Все готово саме так, все буде саме так, як ми захотіли, спланували. До речі, що мені подобається, те, що моя наречена і це прийняте рішення одружитися не тільки там згаряча від серця, а це вже з головою. Ну, я не знаю, може, може роки. <laughs>
Ну, таке зважене у вас рішення, так, і з твого боку, і з її боку.
Так. Ну, я думаю, подорослішав. Нормально так подорослішав.